Друзі, є одна чудова і радісна новина, і вона заключається в тому, що ми вже з вами йдемо до закінчення нашого служіння. І як брат Анатолій говорив про цю місію Гідеон Інтернешнл, і, можливо, хтось з вас слухає і думає, ну що ж він там розказує? Але, друзі, це правда. Це правда, що на даний час багато людей, братів і сестер, вони розповсюджують Євангелію. Вони йдуть в університети, йдуть в коледжі, йдуть, просто стають на вулицях і розповсюджують цю Євангелію. Я навіть був свідком неодноразово, коли ми на роботу збираємося, що там з вечора чи за декілька днів, брат Анатолій пише в нашу групу робочу: брати, я запізнюсь, ми будемо розносити Євангеліє з гедеонами. Це прекрасно, друзі. І тому після служіння, якщо Господь вас побуджує ваше серце, е, дійсно доєднатися до такого служіння місіонерського, розповсюдження Євангель, зверніться до брата Анатолія, він вас якби проінструктує, проінформує, і ви будете разом в цьому служінні. І перед закінченням нашого служіння, друзі, хотів би, щоб ми знову ж таки звернулися до Божого Слова, тому що хто, як не воно, буде нас спасати і спасло, хто, як не воно, буде облічати нас, правда? Хто, як не воно, буде пророкувати нам, тому що Слово Боже, воно пророкує, не тільки пророки, але й Слово Боже. І хто, як не Боже Слово? І тому нам треба по-особливому, коли ми приходимо в храм Божий, серед церкви бути уважними, що нам говорить Боже Слово, що нам говорить ця думка, ці тексти з Писання. І хотів би прочитати такий текст, а брат Толік, він читав Івана один один, а я трошечки нижче спущуся, як воно далі відбувалося. Івана один чотирнадцять, говорить він, Слово, те, що ми з вами чули, воно було в Бога, воно було в Бога, воно було спокін віку, все ним сталося, нічого без нього не постало. І далі Іван каже, Слово сталося тілом. Не просто матеріалізувалося, як Господь творив світ шість днів. Але далі ми читаємо, що це Слово Боже, воно сталося тілом. І не просто сталося тілом, Діва Марія зачала, виносила цього хлопчика Ісуса, а написано, і перебувало між нами, повне благодаті і правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Давайте ми скажемо слава Ісусу, що Боже Слово, воно не залишилося просто там на небесах.
Просто там Господь його говорив, створив землю, але Боже Слово сталося тілом. На землю прийшов Ісус Христос. І написано, воно було сповнене благодаті і правди. І люди, євреї, які бачили Ісуса Христа, вони не розуміли, що з ними відбувається при зустрічі з Ним. Вони не розуміли, чому ця людина, вона наскільки сповнена благодаті. А це тому, брати і сестри, що це було Слово, яке сталося тілом. І воно було силою, воно просто було сповнене благодаті, воно було сповнене правди, і люди не розуміли цього. Але ті, які прийняли, які відкрили свої серця, які повірили, вони переконались, що о, це дійсно, це Боже Слово, яке сталося тілом, це людина Ісус Христос. І дві думки, друзі, і ми йдемо до закінчення про Боже Слово, що або чим воно являється для нас в нашому житті. Я хотів би, щоб ми були в молитовному стані, тому що це дуже важливі думки, вони дуже актуальні в наш час, по-особливому актуальні. І я хотів би зачитати перше місце. Я дуже скорочую, я ще мав декілька прикладів розказати з особистого життя, як в моє життя Господь промовляв через своє слово. Але ми відкриваємо з вами післання до римлян. Перший розділ апостол пише в шістнадцятому тексті. Він говорить такі слова. «Бо я не соромлюся Євангелії, тобто Божого Слова, оцього всього, що в нас сьогодні ми маємо. Я не соромлюся. А чому ти не соромишся, апостол Павло? Тебе за це переслідують, тебе за це хочуть вбити, і не раз вже були багато таких намірів, щоб тебе вбити, навіть там в Дамаску вже хотіли, всі його окружили, щоб вбити. Павло, чому ти не соромишся цього, цієї Євангелії, цього Божого Слова? Ти ж був фарисеєм, ти його добре знаєш, ти його дотримувався, той закон. І він каже, чому він не соромиться? Бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. І перша думка, друзі, Боже Слово, воно є силою для нашого життя. Воно є нашою силою. Сила. От уявіть собі м'яч. Футболісти серед нас є, я знаю м'яч, який стоїть на футбольному полі. Він ніколи сам не полетить в ворота, ніколи. Хіба що, можливо, щось надприроднє станеться, дуже сильний ураган, і може він м'яча, але і ураган – це сила. Але щоб м'яч забити в ворота, або щоб дати пас цим м'ячом, необхідно силу примінити, силу вдарити по ньому. І тільки тоді м'яч почне рухатися, почне летіти до тої цілі, де його направила ця сила, нога футболіста. Автомобіль, який стоїть, от ми сьогодні будемо йти з вами служіння, сідати в свої автомобілі, і кожен з нас, він не буде просто говорити, автомобіль поїдь. Автомобіль, ну можливо, електричний, він поїде, але щоб автомобіль поїхав, треба якась сила, щоб зрушила ці колеса.
Двигун, там поступає пальне, і цей пар, він рухає цей двигун, і автомобіль завдяки цій силі починає рухатися. Друзі, так само Боже Слово – це є сила для неймовірного руху в нашому житті. Це є сила, прийнявши яку і впустивши в яку в своє життя, почувши оце Боже Слово, ця сила почала діяти на наше життя. Спочатку вона почала діяти на наше серце. Ми стикнулись, ми прийшли з вами в Дім Божий, ми почали читати Євангелію, і ми побачили, що якась неймовірна сила, вона почала діяти на наше життя. Нам перестало хотітися жити грішним життям. Нам перестало хотітися кричати, гніватися, нам перестало хотітися бути користолюбними, тому що сила починає діяти на наше серце, на наш розум. І апостол Павло, він говорить, що Боже Слово, воно є силою, силою. І як я говорив, що ця сила, вона впливає на наше серце, вона торкається його, вона вплинула на нього, і ми покаялися, ми спаслися і не загинули. Так само, друзі, ця сила Божого Слова, вона впливає на нашу гріховну Адамову природу. Тому що без цієї сили Божого Слова наша Адамова природа, вона дуже сильно, вибачаюсь, бушує іноді. І щоб її так успокоїти, треба якась сила. Самі по собі ми по домах ми знаємо один одного, чоловіки, жінок. Ми знаємо, як, знаєте, ми живемо. І іноді ця Адамова природа, вона дуже сильно розгулюється. Але Боже Слово, коли ми його читаємо, коли ми шукаємо в ньому, Господи, подай мені щось, дай мені, я не можу сам. Боже Слово, воно виділяє цю силу. І там, де ти гнівався, там, де ти кричав, там, де в тебе були погані слова, там, де в тебе були погані думки, ця сила починає це зрушувати, змінювати. Алілуя, друзі, брати і сестри. І це є ця сила, яку світ не розуміє, але ця сила, вона діє і сьогодні. І задай собі питання, якщо твоя гріховна природа сьогодні бере верх, чи заглядаєш ти в Боже Слово? Чи є воно для тебе цією силою, яка змінює твоє життя, яка змінила твоє життя, до якої ти прийшов, з якою ти стикнувся, і ти далі вже не зміг. Все, Господи, ця сила, вона змінила мене. І тому, дорогі брати і сестри, Боже Слово, воно є цією неймовірною силою, яка міняє наше життя. Ви подивіться на світ. Африку візьміть, Китай. Чому така велика насторога до цієї книги Біблії, Божого Слова в тих країнах? Навіть ми чули в пострадянському просторі, така велика була насторога. Забирали, крали, палили, рвали, переслідували. Чому? Тому що вони знали, що за цією книгою не просто слова, а слова, які мають силу. Той, який був алкоголіком, той, який був наркоманом, той, який був атеїстом, став неп'ючим, став вільним, став навпаки теїстом, Бога став любити. І люди знали, що там стоїть велика сила. І ті, які читають цю книгу, ті, які виконують цю книгу, ті люди, вони розповсюджують цю силу. Алілуя, друзі. І Вони знали, тому вони переслідували цю книгу книг, але їм не вдалося. Боже Слово, ця сила, і вона непереможна, тому що ця сила – це Ісус Христос. Слово, яке сталося тілом. Слава Ісусу Христу! І друга думка, водночас популярність цієї книги. Чому така популярність, як казав Толік, мільярди примірників? Тому що люди знають, і ми з вами, там захована ця сила, яка подається мені разом з вами кожного дня, заглядаючи в Боже Слово, як в дзеркало, звертаючись до Божого Слова, є сила, щоб прощати, є сила, щоб вірити, є сила, щоб жити переможним життям. Це сила Божого Слова. Розкажу один приклад про те, як Боже Слово, воно дає силу подякувати попри важкі обставини. Мій батько, або, якщо так сказати народною мовою, тесть, ну, можливо, хтось так говорить, я кажу тато, декілька років назад, напевно, вже більше як п'ятнадцять років, стався дуже нещасний випадок в їхній сім'ї. В них багато дітей, сімнадцять, і вони були на фазенді зі своєю всією сім'єю, і там робили якусь роботу на території цієї фазенди. В той час була висока трава, і її треба було скусити. Трактор, який приїхав, щоб, ну, кусити цю всю траву, він почав робити свою роботу, а там в тій траві було декілька дітей. І той тракторист, який їхав в цьому полі, він просто не побачив одну з дитини і зацепив цією кусаркою одного хлопця. І повністю йому відрізало ногу одненьку. І ця вся картина, прибігли, принесли цього Романа, вже без ноги, нога тільки трималася на тонесенькій шкірочці, він втратив свідомість, викликали швидку, знаєте, таке просто горе вірвалося в їхню сім'ю. Таке, здається, і так тяжко, багато дітей, велика сім'я, а тут ще одному синові такий нещасний випадок. І вже будучи там в швидкій, їх відправили відразу до Києва, обложили цю ногу льодом. Тато мій там сидів, і просто в серці в нього була така пустота. Він просто взивав в думках своїх до Бога: Господи, дай мені якесь Твоє слово. Ти бачиш ситуацію, сина везу, без свідомості, нога відрізана. Господи, що ж це буде? Інвалід на все життя, напевно. І він, їдучи там в цій швидкій допомозі, просто взмолився до Господа, щоб він послав йому своє слово. І знаєте, нам хочеться в таких моментах отримати таке слово: син мій, я з тобою, все буде добре, не бійся, знаєте, як ми привикли з вами, правда? Але він той час, коли він відкрив Біблію, йому відкрилося це місце. За все дякуйте, бо така воля Божа про вас в Ісусі в Христі. Скажіть мені, брати і сестри, де взяти силу подякувати в такій обставині?
Але Боже Слово, якщо його посилає сам Господь, воно є силою навіть в цих обставинах сказати: дякую тобі, Господь. І батько, коли прочитав це місце, він каже: Господи, я дякую тобі за цю обставину. Я дякую тобі, що мій син остався живий. Ми могли би сьогодні вже готуватися до похорону. Могла би косілка десь попасти в інше місце і не стало би сина. І він почав в тій швидкій допомозі дякувати Господу. Сила прийшла, помогла йому зробити цю, скласти цю подяку. І знаєте, там вже в Києві, коли лікарі йому пришивали цю ногу, вони самі сказали, це унікальний випадок з вашою дитиною. Тому що в Києві хлопчик відрізав кінчик пальчика. Батьки його сразу привезли в лікарню, зашили йому той пальчик, і він не прижився. А ваш син за п'ятсот кілометрів, ви його привезли з відрізаною ногою, і вона повністю прижилася. Рухаються всі пальці. На сьогодні Рома футболіст. Він грає в футбол, повністю нога нормальна. Друзі, це сила. Якщо в тебе немає сили подякувати Господу, якщо в тебе немає сили сьогодні простити, іди в Боже Слово, читай його, сповняйся ним, воно тобі дасть силу це зробити. Давайте ми скажемо: слава Господу, слава Господу, сильне Боже Слово. Друга думка, і ми будемо закінчувати наше служіння. Ми читаємо Єфесянам, шостий розділ, сімнадцятий текст. Дуже скорочую, брати і сестри, давайте ми прочитаємо. Каже апостол Павло до Єфесян: візьміть шльом спасіння. Господь нас спас, алілуя. І він каже далі: і меч духовний, який є Боже Слово. Ага. От до чого ми з вами приходимо, брати і сестри. Боже Слово, оця книга, про яку ми сьогодні чули все служіння, співали, і ще зараз чуємо, оце Боже Слово, воно є нашим мечем. Воно є нашою зброєю, одним із атрибутів нашої зброї. Це меч, який Господь дає сьогодні тобі і мені. А для чого, друзі? А для того, щоб нам вступати в цю духовну війну. А для того, щоб нам цим мечом відганяти всякі ворожі нападки, які йдуть на наше життя. І Боже Слово, каже апостол Павло, воно є меч духовний. Меч духовний. Ви пригадуєте, коли Ісус Христос, будучи сорок днів в пустині, і до нього приступив лукавий і каже: зроби камінь хлібом, поклонись мені, кинься з цієї стіни храму. А Христос йому відповідав, що? Написано. Написано, Господу твоєму вклоняйся. Написано, не хлібом єдиним. Христос, Він тільки і цитував Боже Слово дияволу, тільки користувався цією невидимою зброєю Божого Слова. І тому друга думка, друзі, Боже Слово, воно є цим мечем, мечем духовним для нашого життя. Якщо в нас буде цей меч, якщо ми будемо з вами перебувати в Божому Слові, будемо його читати не раз в тиждень, не раз, можливо, там в місяць, чи коли дуже сильно болить, а якщо ми будемо дійсно вранці, ввечері, в тяжких обставинах черпати з нього, перебувати в нього, вчити його, ми будемо озброєні, ми будемо мати біля себе цей меч Божого Слова. І ворог, який дуже лукавий, який в останній час кидає всі свої сили на церкву, на служителів, на братів, на сестер. Ворог, він буде боятись таких людей, тому що вони Біблію читають, тому що вони Біблію вивчають, тому що для них Біблія – це не просто якась книга, яку ти поставив на рівні зі своїми всіма книгами, і все, і вона лежить вдома. А для тебе Біблія – це меч, яким ти воюєш. І коли лукавий підступає до твого розуму, коли лукавий підступає до тебе через різні обставини, а ти достаєш цей меч і кажеш, написано, відійди від мене, сатано. Ім'я Ісуса, крепка башня, втече від неї праведник. А якщо ти не знаєш, не читаєш, що ти скажеш, коли прийде до тебе лукавий в обставинах життєвих? Тому, друзі, Слово Боже – це є сильний меч, який дуже боїться лукавий. Скільки багато людей попадало, служителів, пасторів, єпископів, рядових членів церкви, тільки через те, що вони сказали, ця книга хай постоїть на рівні з іншими книгами. У мене нема часу її почитати, я буду служити в церкві, я буду все робити, а Біблію почитати немає коли. Мій друг, дуже знайомий, я з ним дружив до війни, до останнього дня. І він був дуже сильним служителем, він їздив на фронт, він звершував дуже багато соціального служіння. Господь його за це дуже сильно благословив, він був новонавернений, він тільки прийшов до Господа, Господь його звільнив. І він служив дуже сильно, я на нього дивився і тільки, знаєте, дуже сильно за нього радів і по-доброму завідував. Як тебе Господь благословляє, друже, з тобою так добре бути, ти такий здібний, служіння за служінням, поїздка за поїздкою. Господь дав квартиру, Господь дав машину, Господь дав троє дітей, все дав, роботу мрії Господь йому дав. Він навіть мене ще брав на роботу, щоб я йому допомагав. І коли він вже впав, коли його вже вилучили з церкви, цього суперслужителя, я питаюся в нього, кажу, друже, що сталося? Чому таке велике падіння прийшло в твоє життя? Чому ти відійшов від Бога, від церкви? І в телефонній розмові ми з ним говорили, він мені каже, Марк, я просто перестав читати Біблію. А потім, коли він перестав читати Біблію, він перестав відвідувати церкву, перестав жити християнським життям, і велике падіння прийшло в життя мого друга. Тому, дорогі брати і сестри, якщо ти не читаєш Біблію, знай, твій меч, він десь далеко лежить. І коли буде тяжкий час, коли тобі прийдеться воювати, А біля тебе немає меча. Ти не заглядаєш в Боже Слово. Тому хай Господь нам всім сьогодні поможе переглянути своє відношення до цього Божого Слова. Переглянути і прийти додому, взяти нашу книгу, подивитися, чи є там щось підкреслено, чи є там щось виписано, чи в мене висять тексти з Божого Слова на холодильнику, в машині, десь в телефоні, що в мене там стоїть. Твоє відношення до Божого Слова показує, яка в тебе зброя. Хай Господь нам в цьому допоможе, дорогі друзі. Давайте ми піднімемося. Мій час вже закінчився. І я хотів би в цій молитві, брати і сестри, закликати нас, щоб ми переглянули свої відносини до Божого Слова. Що для мене Боже Слово? Чи це сила, яка змінює мене? Чи це сила, яка дає мені сили прощати, вірити, дякувати? Чи це моя зброя? І в цій молитві хай Дух Святий, Він проговорить кожному з нас наше відношення, перегляньмо. І якщо нам необхідно покаятися, якщо нам необхідно сказати: Господи, прости мене, що для мене Твоє Слово вже не актуальне, зробімо це сьогодні. Господь, Він тут, Він сильний повернути тобі любов до свого Слова. Він сильний. Молимося.